Вітаю! У цьому навчальному відео я розповім вам про особливості вимови приголосних звуків, а особливу увагу зверну на явище уподібнення приголосних. Запам'ятайте, що в українській мові приголосні в кінці слів, а також усередині слів перед голосними вимовляються чітко, виразно. У мові зустрічаються випадки, коли приголосні, що стоять поруч, можуть впливати один на одного. Наближення у звучанні одного приголосного звука до іншого називають уподібненням або асиміляцією. Уподібнення буває таких видів: за м'якістю, за дзвінкістю, за місцем і способом творення. Розгляньмо кожен вид уподібнення окремо. Почнімо з уподібнення за м'якістю. Тверді приголосні Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р перед наступним м'яким або пом'якшеним приголосним стають м'якими. Майте на увазі, що м'які приголосні завжди сильніші за тверді, тому впливають на них. Наприклад, пісня, м'який приголосний «н» впливає на твердий «с» і робить його м'яким. Ми вимовляємо пісня. Що стосується уподібнення за дзвінкістю, то необхідно пам'ятати, що дзвінкі приголосні перед глухими та в кінці слова вимовляються дзвінко. Наприклад, доріжка, гриб. Пам'ятайте, що оглушення дзвінкого «г» відбувається лише в словах легко, вогко, кіхті, нігті, дьогтю. Пам'ятайте, що дзвінкі приголосні сильніші за глухі і тому впливають на них. Тому глухі приголосні перед дзвінкими стають дзвінкими. Наприклад, футбол. Дзвінкий «б» впливає на глухий «т» і уподібнює його до парного дзвінкого «д». В слові «боротьба» Дзвінкий Б впливає на глухий Т і уподібнює його у вимові до парного дзвінкого Д. В слові вокзал з впливає на К і уподібнює його до парного дзвінкого Г. Розгляньмо, як уподібнюються приголосні за місцем і способом творення. Звуки з, ц, с перед шиплячими ж чи ш змінюються відповідно на ж чи ш. Наприклад, зжати, зжати, зшити, зшити. Шиплячі ж чи ш перед з, ц, с змінюються відповідно до зі, ці, сі. Наприклад, книжці ми вимовляємо книзці. Особливо хочу акцентувати вашу увагу на особливостях вимови окремих груп приголосних. Тся вимовляємо як ця, шся, ся, жся, зся, сши, ши, жці, зці, шці, сці, чці, ці, тч, ч, тці, ці, зж, ж, зч, жч, зш, жш. Сподіваюся, що відео вам сподобалось і стане в нагоді. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Дякую за увагу! До нових зустрічей!